Ранок у Трускавці. Це 1 листопада. Зараз ми подивимось, побачимо. Так, 1 листопада, уявіть собі. Розпочався останній місяць осені. Передостанній місяць року. Який досі тішить нас теплом, гарною сонячною погодою. Ви думаєте, ми йдемо в центр? Ха-ха-ха. Ні, ми йдемо зустрічати потяг. А якщо у нас вийде, звичайно, якщо він вчасно приїде, якщо ми не запізнимося. Ми ніколи не знаємо, що буде далі на відео. В цьому і цікавість. Ми не знаємо, <laughs> як прокоментуємо ситуацію, яка виникне через кілька хвилин, <laughs> бо вона ще не виникла. Нас отак, можна сказати, live, який ви бачите з невеличким запізненням. <clears throat> Самі розумієте чому. Вулиця Річки. З вулиці Річки заходимо в центр, а тоді такою маленькою невеличкою вуличкою підемо в напрямку до залізничного вокзалу і постараємось таки зустріти потяг.
Не знаю, може не сам забере.
Ця вуличка цікава і цінна тим, що там не проїде автомобіль.
Я нині на
Ну, а останнім часом це важливо. Знати такі вулички, правда? Ну, 10 година минула, то магазини потрошки-потрошки відкриваються. Відносно багато людей на вулицях міста. Ще раз глянемо, яка це година. 10:25, то вже пора поспішати все-таки на вокзал зустрічати потяг. Яна, я не знаю, останнім часом Яна, напевно, просто пізно відкривається. У мене іншого пояснення нема, чому 11 година фактично. Яна зачинена. О, центр. Зверніть увагу, як тут сонячно. Ну, поки не набудували навколо дев'ятиповерхівок. Сонячно. Нічого не заважає сонцю. З'являться дев'ятиповерхівки навколо, буде не так сонячно. Та отут теж був продуктовий, пам'ятаєте, де коліжанка. Там теж був продуктовий. Це так до тебе ми колись говорили, що в Трускавці продуктові позакривалися.
Так виглядає, що люди, які живуть в центрі, вони не їдять, не потребують їжі. Берізка гарно ще освітлена. А, і тут кафе «Бісквіт». Я просто скажу, що там кафе «Бісквіт» знаходиться. Я ніяким чином не закликаю туди ходити, не подумайте. Ліворуч Міротель.
Тоді музика.
А я тут повернемо праворуч на вулицю Бортнянську, як вам і обіцяли. Нас пропустимо автомобіль. Дивіться, вже з'явилися ті жовті скриньки, за які нас регулярно будуть питати. Що в жовтій скриньці? Кожен рік. Кожен рік. А от туди прямо на бювет. Ми туди часто ходимо. Туди дорогу ви знаєте. А от зараз повернемо праворуч вулиця Бортнянського, яка виведе нас до головного залізничного вокзалу. А будемо чекати потяг. Або він же нас буде чекати. Знову ж таки, як пощастить, дивіться, тут гарно дерева. Гарно дерева жовтіють, червоніють. Кілька яблук на яблуні ще залишилось. А ліворуч в тому будиночку проводиться ремонт. Зважаючи на те, що там проводиться ремонт, міняють вікна, я розумію, демонтовувати його не будуть. Поруч був будинок, його розібрали, ми докладно вам показували, як його розбирали, демонтаж. Взагалі, кому цікаво, хто хоче побачити, ну я не скажу, дуже старий Трускавець ви не побачите, але <coughs> за той час, як ми почали знімати відео, в центрі Трускавця зникло вже близько 10 таких знакових будинків, без яких колись, здавалось би, не можна уявити Трускавець. І збудувалося близько 10 нових будинків. Кому цікаво, хто любить, <laughs> хто фанат цієї справи, переглядайте відео 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 рік. Насолоджуйтеся нашими відео, нашими прогулянками. Та, і отут ліворуч ми вийдемо на Біласа, до 365, до Чебурека, до Вілли Крістіни, ми туди не підемо, а праворуч вийдемо прямо-прямо до колії, до залізничного вокзалу. Такий простий, швидкий перехід. Цю вуличку час від часу показуємо, нагадуємо про неї, щоб ви знали, що тут теж можна. А туди там навіть Віллу Крістіну вже видно. Ми підемо правіше.
Ну і наскільки я розумію, з хвилини на хвилину має прибути дніпровський потяг. Хата в кількох кольорах одночасно. <laughs> Скільки власників, стільки кольорів. А може і навпаки. Ну, точніше, не навпаки. Власники може бути і більше, ніж кольорів, або менше. А це старий вокзал. <coughs> Приміщення вокзалу. На старих фотографіях ви його теж можете знайти, побачити. Де тут такі розкішні автомобілі, як на той час, як на початок ХХ століття зустрічають відпочивачів. Ну, нічого не змінилося. Зараз просто більш сучасні автомобілі зустрічають людей, які йдуть на відпочинок. А єдине, що територію поруч здалось би облагородити. Ну, теж питання до тих, на чиєму балансі вона перебуває. Мені важко сказати, чи це різниця, чи когось, хто поруч. От, бачите, можна і сюди заїхати. Якщо ви їдете в Трускавець, знаєте, що у вас якийсь один з перших вагонів, то можете тут казати, щоб вас зустрічали. І чути вже потяг. Дивіться, як ми вчасно підійшли. Жодної зупинки, жодного цього. О, туди тупік. В той бік тупік, вокзал ми бачимо. А якраз я так підозрював, що через 8 хвилин з'явиться потяг, от він зараз з'явиться. Так, є дніпровський потяг. А він сьогодні міг би бути і довший, зважаючи на те, що це вихідний день. А ми йдемо йому назустріч. А і так традиційно пройдемо в той бік. Потім повернемося назад. Не побачите, скільки людей прибуло на курорт сьогодні. Та, потяг з нами привітався. Це теж не може не тішити. Гарно, мені завжди подобається дивитися на прибуття потяга. Це, так, знаєте, свого роду розпаковка, ніколи не знаєш, скільки буде людей, багато, мало, і який все матиме вигляд.
Звук вагонів, які відкриваються. Ну, цього разу я бачу небагато зустрічаючих. Нам видно, що махають з вікон. Ну, на жаль, вам трошки не видно цих людей, які нам махають з вікон. Воно відбивається. Так, і вже починають виходити перші відпочиваючі. Бачите, питали, як на схід. Та на східницю дуже легко. Вас самі знайдуть на східницю. Що ви хочете їхати? Було б бажання. То дитячий вагон. Всі, хто йдуть нам на зустріч, я розумію, то в 365. Ну, бо в 365 в той бік прийнято йти. І на вокзалі оголошують прибуття потяга. А деякі вагони відкривають на той бік, на інший. Можна зразу вийти до східниці. Пішли люди. Ну, якось так зазвичай я помітив в останніх вагонах зазвичай більше людей, але по тій причині, що плацкартні вагони. А люди чомусь в купе не люблять їхати. До речі, хто з наших підписників або не підписників <laughs> потрапить на кадр сьогодні з прибуття потяга, обов'язково напишіть. Відео ми постараємо випустити сьогодні ж якнайшвидше, для того, щоб ви могли побачити себе. Так, це 9-й вагон, наскільки я розумію вже. Ну, вагонів багато. З того часу, як потяг почав курсувати через день і почалися ще й осінні канікули в дітей, вагонів в потязі стало більше. Є деякі вагони, які навіть не відчинялися, тобто з них взагалі ніхто не виходить. Але що бачимо? Традиційно бачимо ту тенденцію, що більшість людей вийшли у Львові. От до Трускавця. От доходить так. Кілька-кілька людей і все. Та і це все. Бачите, вагони вже зачиняються. Більше людей не буде. Навпаки, як ми повернемось, то швидше ви вже побачите якусь відсутність людей. То був 10-й вагон. А пройдемо ще трохи далі, але сенсу йти далі вже не дуже є.
Бо там вже далі ніхто не виходить. 12 вагон, 13, 14, 15, ну, грубо кажучи, 17 вагонів. Більше вагонів сьогодні нема. Так. Ну, а тут напис Трускавець на вокзалі. Ще відійдемо трошки далі, подивимось на Ісуса і будемо повертатися. Будемо повертатися назад. От Ісус. От вони останні вагони. Та, йдемо. Йдемо, бо так виглядає, що це всі, хто й приїхали. Ми ж вам всіх і показали. От така сьогодні вийшла розпаковка. Я ж казав, ніколи не знаєш, яка буде розпаковка, ніколи не знаєш, скільки людей вийде. Як на мене, сьогодні особливо мало приїхало людей. Ну, з такої кількості вагонів, при такій гарній погоді. От, ліворуч. Видно гори. А це вже люди, які йдуть нам на зустріч, це вже люди на від'їзд. Це не ті, хто прибув. Це люди, які будуть від'їжджати цим потягом через 2 години. Що вам скажу? <laughs> Буде багато ще гарних відео. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Особливо, як це побачили на відео. Мені подобається, коли людина побачила себе на відео і радіє. Радіє, що потрапила до нас до відео. Я вже казав, один чоловік теж на днях підійшов, казав, я 3 роки їздив, хотів попасти на відео, нарешті попав. Ну, і бачите, як приємно, що вдалося зробити приємність чоловіку. А, оце та пані на початку кадру, бачите, <laughs> ну як, на 8-й хвилині відео ця пані, вона нарешті зустріла того, кого зустрічала.
Типу, все, чекайте мене тут.
Що теж не може не тішити. Ну і теж кажу, ви самі бачите, людей небагато. З поїзда вийшло небагато і розходиться небагато. А, провулок тихий, фактично порожній. А там це хлопці тенісисти, та вони не приїхали, вони тут завжди стояли. А і в той бік видно, що нікого не видно. Що то вже і всі. Всі, хто приїхав. Що, спустимося в тихий, подивимося чи ні? Ну, давайте ще 2 кроки зробимо провулок тихий. Подивимося, як там люди йдуть. А на тому будемо завершувати відео. Да.
Та навіть видно, що, бачите, не всі таксисти навіть собі знайшли клієнтів. Ну, бо має таке. Станом на зараз вже все. Порожньо. Бачите, минуло буквально 30 секунд, таке враження, що потяг і не приїжджав. От такі часи. І от ми вже на іншому боці міста. Проходжу через потяг. Повторення подвига Девіда Копперфілда. Десь 34 місця. Хто мені напише, чому 34? Ви знаєте, звичайно, 36 або 40. Чекаю правильну відповідь, чому в вагоні саме 34 місця.